Всім привіт! 28 грудня 2024 рік. З вами компанія Електромотор. Друзі, пропонуємо зварювальні інвертора Kaiser. Зараз ми роздивимося одну із позицій, що йде в комплекті в інверторної сварки MMA-280. Подивимося, як вона виглядає і що в комплекті. Давайте із комплекту і почнемо. В комплекті йде отакий, друзі, чемоданчик, що немаловажно перевезти і хранити його. І така бумажненька упаковочка. Іде маска. Да, не дуже, друзі, ну, кого немає, на перший час можна й скористуватися. Плюсовий да мінусовий кабель такий. Сам інвертор. Отак, друзі, виглядає інформаційне табло. Регулятор, як ми бачимо, показує електроди 3, 2,5, 2, 1,6. Тобто електроди годяться від 1,6 до 5 міліметрів, друзі. Так. Подивимося. Так, со сторони вентиляція. Тут також от вентилятор до включення самого інвертора. На ринку вже, друзі, не один рік зарекомендували себе з хорошої сторони. Бюджетний варіант, тобто невелика ціна. Ось такий, багато не розкажу я. Отак, друзі. Іде гарантійний талон і керівництво з експлуатації. Дивіться, друзі, зверніть увагу. Це немаловажно, коли купляєте продукцію і де знаходиться сервісний центр. Даний інвертор можна відремонтувати. Тут у нас, от, друзі, 50 городів, де знаходяться сервісні центри. Ну, може, на сьогоднішній день десь їх і Немає. Так що, друзі, кого зацікавив даний інвертор, телефонуйте 063 426 10 10. Також пишіть на Viber і будете мати інверторну отакий сварочку MMA 280, чемоданчики по гарній ціні. Друзі, всіх з наступаючим Новим роком, мирного вам неба. Телефонуємо 063 426 10 10.